Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео – як отримати рядки із м'яким видаленням. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Дякую вам за коментарі, які ви залишаєте, і питання, які ви задаєте, і відповідаю на питання стосовно попереднього відео м'якого видалення. Все ж таки, як отримати рядки, які були м'яко видалені? В попередньому відео ми використовували анотацію where, щоб отримувати рядки, які були не м'яко видалені. А всі інші рядки, які м'яко видалені, ми ніяк не могли отримати. Так ось, за допомогою анотації where ми їх і ніколи не отримаємо. Нам потрібно використовувати трохи інші анотації і трохи по-іншому все цю реалізацію зробити. Отже, для того, щоб зробити інший варіант, нам все ще потрібно S Q L delete. Це анотація для того, щоб указати оператор S Q L, який Hibernate виконує, коли видаляється сутність. Це використовується для реалізації функції м'якого видалення, яке лише змінює стан запису та виключає його з результатів запиту. А тут у нас вже дві нові анотації. Точніше, ми їх вже розбирали в одному з попередніх відео. Це FilterDef і фільтр. Вони будуть нас заміщати анотацію where. Так от, це анотації, які дозволяють визначити додаткові критерії фільтрації, які можуть застосовуватись до кожного запиту. Можна активувати та деактивувати фільтри для поточної сесії та використовувати динамічні параметри для фільтрів. Давайте перейдемо одразу до наших сутностей, вони трошки переписані. Підемо до нашого book у. І так, у нас тут S Q L delete залишається, але замість анотації where, де у нас було delete дорівнює false, ми змінюємо на дві анотації FilterDef. Ми кажемо, що це delete filter, його назва, я використовую статичний string. Параметром ми будемо використовувати наше поле delete, і це тип boolean. В анотації фільтр ми теж вказуємо, що ми будемо використовувати цей фільтр, і condition, тобто умова у нас буде, що в delete будемо ставити це значення. Тобто ми можемо тут ставити як true, в принципі, так і false. Так ми будемо вибирати наші м'які видалення. Це те, що стосується вибірки напряму нашого book у. Але, як ми бачимо, у нас є ще асоціація з автором. Тут а, анотація, точніше, вибачте, тут entity або сутність теж зазнала змін.
По-перше, ми теж вибрали анотацію where. У нас тут воно було також delete дорівнює, наприклад, false. Замість неї ми вставляємо фільтр. Нам filter def вже не потрібен, тому що ми його оголошуємо один раз, а потім ми його зміні використовуємо за допомогою фільтра. Ми кажемо, використовуємо цей фільтр, і condition у нас теж буде delete, і буде якась зміна по delete. Далі, дивіться, прикол в тому, що раніше було one-to-many за допомогою mapped by. Ну там cascade і там fetch. Так ось, таким чином фільтр не буде працювати, якщо у нас залишиться така, такий вид анотації. Нам потрібно one-to-many просто, наприклад, вказати persist, якщо ми хочемо зберігати разом з нашим автором наші буки, і писати обов'язково join column. Це у нас буде автор I D і reference column I D name у нас на I D. Отаким чином у нас буде працювати. Якщо ми обробимо ось так, наш фільтр працювати коректно не буде. Ну що ж, почнемо з збереження. І так, наше збереження. Всередині нашої сесії і транзакції ми створюємо нашого автора, і одразу я списком сечу чотири, в принципі, буки. І зберігаю тільки автора, і буки збережуться автоматично, тому що у нас там стає persist. Дивимось базу даних. У нас нічого немає. У нас автоматично все створиться з допомогою Hibernate, тому що у нас тут оновлення. І виконується одразу наш save. Create, create, alter. Супер. Тепер insert into наш автор, потім наші буки. І наші буки set author I D, where I D. Цікаво. А, ну так, наші буки сетяться, а потім в author I D вставляється I D нашого автора. Наш автор. Так. I D один. Дивимось. один, два, три, чотири, false, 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 first, first, fourth, fifteen, і всі вони належать до автора з I D один. І так, soft delete. Soft delete ми використовуємо нашу сесію, отримуємо, наприклад, book по I D один, отримали book, і в цій же сесії транзакції кажемо йому remove. Ми повинні, в принципі, видалити, але так як в нас стоїть S Q L delete, ми просто змінюємо флажочок delete на true. Виконаємо. Цей метод я поставив, так, поставив, все чітко. І так, ми дістали нашого бука, потім update book просто зробили, але не видали. І наш флажочок замість false, ось цей, зміниться на true.
М'яке видалення. Далі. Тепер ми хочемо дістати і подивитись. Тут же трошки більш складніше. Для того, щоб використовувати фільтр всередині сесії, нам потрібно сесія, метод взяти enable filter, передати назву цього фільтру. Потім виставити параметр, так як нашого фільтра є цей параметр delete, і ми його виставляємо. І кажемо false. Тобто ми отримуємо всі записи, які були не видалені м'яким видаленням. Отак от каламбур виходить. Тобто всі не м'яко видалені. Ну, дивно звучить. Ну добре. Давайте так. Отримуємо book. У сесії беремо критерія from book, отримати типізацію по book, кажемо list. Всі буки отримуємо. Тобто ми отримуємо три, тому що один із них там буде параметр true. Потім, якщо ми хочемо отримати ще якісь інші entity, нам потрібно зробити session clear. Тому що якщо такого не робити, то у нас буде це заповнено null ами. І так, ми в сесії просто автора беремо, типізуємо під I D один і подивимося, що буде. Цей фільтр буде розпространений. Е, цей фільтр буде у нас використовуватись як для books, так і для автора, в принципі. Давайте подивимося. І так, select book. Так, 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 так. Де у нас? From book, where і delete у нас стає false. Тобто ми отримуємо три буки. Там, де delete false, там, де delete false, і там, де delete false. Тобто true ми не отримаємо. Тобто ми отримаємо всі, які були не видалені м'яко. Далі. І дивіться, у нас тут запит просто на автора, немає ще буків в ньому. Так як в нас стоїть lazy по дефолту one to many, це lazy. Поки ми не звернемось всередині сесії і транзакції хоча б одного разу до нього, ми їх не отримаємо. Як тільки звернулися, як ви бачите, запит є на буки. Як ви бачите, теж delete, знак питання, і цей знак питання у нас заміняється false. Тобто ми теж отримаємо всі ті самі не м'яко видалені, скажімо так. Якщо ми хочемо, щоб не було такого второго запиту, другого запиту, ми ставимо наш критерій query, викликаємо метод і кажемо from author. Ну і, в принципі, одразу пишемо join fetch, щоб в одному запиті у нас були і буки, і автор. Давайте запустимо ще раз. І так, отримали все те ж саме три і те ж саме три. Але для другого запиту у нас всього-навсього був один запит, тобто не два рази, коли ми зверталися. І так, але все ми це отримуємо тільки не, м'як, не з м'якими видаленням. Що ж зробити, щоб отримувати ті, які були видалені м'яко? Нам потрібно поміняти, змінити на true.
І тепер ми будемо отримувати всі запити, записи, яких флажочок true, тобто всі, які були м'яко видалені. Дивимось books, під I D один true. Йдемо нашого автора. Books всього-навсього один. Отаким чином ми можемо або дістати ті, які були тільки м'яко видалені, або ті, які були видалені не м'яко, тобто звичайні записи. Але, використовуючи фільтр, ми можемо отримати як записи, які були м'яко видалені, так і не м'яко видалені в одному запиті. Давайте на це подивимося. Для того, щоб цей фільтр не виконував свою роботу, ми просто у сесії викликаємо метод disableFilter і передаємо цей фільтр. Все, як ви бачите, запити одні й ті самі. Давайте подивимось на результат. І так, ми отримали всі чотири книжки, які було delete false, delete false, delete false і delete true. Звертаємось до нашого автора. Size також чотири. В принципі, всі ті ж самі. False. Давайте зможеш. Супер. І true. Ну, логіка, в принципі, така ж сама. Якщо ми не робимо допомогу так, то у нас буде два запити. А таким чином у нас тільки один запит. Все, в принципі, те ж саме. Та закрийся вже. Отак. Але є цікавий ще один момент. Спробуйте погратись, якщо поставити fetch type ігор. Наприклад, ось тут. Чи щось зміниться? Чи ні? Чи допоможе таким чином, використовуючи всього-навсього session get, не треба писати join fetch, а просто fetch type ігор, і допоможе нам чи це чи ні. Отже, за допомогою анотації S Q L delete ми можемо зробити так зване м'яке видалення. За допомогою анотації where ми можемо вибирати тільки якісь окремі конкретні значення, наприклад, без м'якого видалення. Але ми не можемо обійти анотацію where ніяким чином. Якщо ми хочемо зробити таку ж саму логіку, як з анотацією where, ми використовуємо фільтр і filter def. За допомогою фільтра ми можемо робити або отримувати як м'яко видалення, або не м'яко видалення, або якщо взагалі цей фільтр вимкнути, ми можемо отримати всі значення, як звертатись напряму до нашого випадку це book, або якщо звертатись по асоціації автору і отримувати також самі ці буки. Ми отримуємо так само всі значення. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.